Вітаю, друзі! Це проєкт «На часі». Мене звати Катерина Терещенко. І зараз говоримо про наше здоров'я, а саме про нашу спинку. От у нас у гостях Олександр Печиборщ, нейрохірург. Олександре, ми всі знаємо, що нейрохірург – це лікар, який вирішує будь-які проблеми там, зі спиною, зі хребтом, спинним мозком. Але якщо ми вже більше поговоримо про проблеми зі спиною, так? Коли людина має звернутися до нейрохірурга, яка це має бути біль у спині? Тому що ми розуміємо, що звикли, поболіло трошечки, перестало, випили якусь пігулку, полегшало, все, працюємо далі, піднімаємо важке, ведемо неправильний спосіб життя. Але до нейрохірурга вже у критичному стані часто ми приходимо. Вірно я з вашої практики? Як відбувається?
Да, абсолютно вірно. І навіть я б сказав більше, до нейрохірурга звертаються не тільки коли в критичному стані, а в надкритичному. Коли вже людина випробувала сім кругів неврологів, фахівців з фізичної реабілітації, костоправів, мануальних терапевтів, нейрохірург в силу своєї специфіки, своєї праці, це, по-перше, хірург, він має хірургічно вирішувати проблему, тому до нього люди звертаються в останню чергу. Але останній час ця тенденція змінюється. У людей більше довіри до нейрохірургії є фахівців, які не тільки хірургічно лікують, але й вирішують проблеми діагностики, назначення правильно не тільки хірургічного, а й консервативного лікування, питання спостереження захворювань спини. Тобто нейрохірург на даний час, спінальний нейрохірург, це не тільки та людина, котра постійно-постійно оперує. З мого досвіду, наприклад, зі ста пацієнтів, які звертаються на огляд і так цілеспрямовано до тебе звертаються, фактично вже приїжджають на операцію, оперувати потрібно десь десять відсотків, не більше. Інших пацієнтів можна лікувати консервативними методами, безхірургічними чи методами малої хірургії, наприклад, блокади, радіочастотна абляція, різні методи малої хірургії, це ж сюди включає, включно і вертебропластика.
А що це таке? От давайте заглибимось трошечки. Вертебропластика, ви сказали, складне слово.
Ага.
Що воно означає?
А це хірургічне лікування не тільки захворювань, але й травм нашого хребта.
Угу.
Внаслідок різних травм наші хребці можуть ламатися.
Люди звикли, що, що раніше, щоб е, пролікувати зламаний хребет, потрібна була чи терміно, е, тривала-тривала госпіталізація, кілька місяців лежати, не вставати, чи е, виконання великої складної операції зі встановленням е, дуже коштовної транспедикулярної системи фіксації, з дуже важ, е, таким тривалим періодом відновлення. На даний час ми можемо це виконувати, цю процедуру, велику операцію через маленький прокол. Ми вводимо цемент в тіло хребця, людина в той же день може гуляти, ходити і виписуватися вже на наступний день. Тобто при, е, відбулися революційні зміни в лікуванні травм хреб, хребта, хребців, зокрема, за останні десять років. Наприклад, ще десять років тому ми навіть і не могли мріяти про таке. Зараз це стандартна операція, яка виконується через розріз в два міліметри, вибачте. Фактично це прокол, і вона також має назву операція, але вона незрівнянно менша, ніж стандартні великі операції.
І після неї найголовніше, що людина встає на ноги і далі е, живе життям повноцінним. Так?
Так,
Тому що це такий стереотип, що дійсно травма хребта – це е, все, це вирок вже на все життя для людини.
да, раніше це так і було. На даний час це абсолютно не вирок, окрім тих випадків, коли є пошкодження спинного мозку. Дійсно, тоді вже хірургія вона має йти по стандартам золотих. Потрібно дивитися спинний мозк, виконувати його ревізію, встановлювати конструкцію. Але це вже інші, інші випадки. Ми кажемо про ті випадки, коли можна дійсно людину уберегти від виконання великої і складної операції. Також в наш час дуже багато е, люди виконують операції з приводу гриж дисків. Мабуть, ви всі чули. Грижа диску, грижа диску, є багато міфів з цього приводу. Грижу можна не оперувати, там, грижа розсосеться, там, розсмокчеться, там, багато-багато міфів.
А чи справді грижа може бути, а потім раптом зникнути?
Кас...
І що потрібно для цього робити взагалі, щоб вона зникла?
О, <laughs> це мої любимі, найулюбленіші питання.
Так, тобто до вас приходять пацієнти і говорять: доктор, ми не хочемо операцію, що нам потрібно зараз зробити? Дайте мені чарівну пігулку, аби грижа зникла.
Прямо, ну, от як на робоче місце зараз попав. От, да, вони саме так і кажуть. Да, доктор, ми згодні. Да, грижу потрібно видаляти. Да, ми згодні. Але давайте на наступний рік, десь на грудень, на наступний рік, там, після свят, ви нам дайте пігулочку, щоб все пройшло. Да, дійсно, іноді можна дати таку пігулку і уникнути операції, незважаючи на великі розміри грижі. Але є такі ситуації, коли Навіть невеличка грижа, але вона знаходиться в такому місці, і вона виконує таку компресію спинного мозку чи нервного корінця, що біль фактично нічим не можна зняти. І тоді вихід єдиний – операція. В кожному випадку потрібно диференційовано підходити до діагностики та лікування пацієнтів. Як то кажуть, як в ремонті автомобіля. У всіх автомобілів колесо міняється однаково, а у кожної людини грижа видаляється і лікується по-різному. Тобто нема двох однакових випадків. І післяопераційний період, і саме лікування, воно дуже-дуже індивідуально, залежить від багатьох факторів. І скажу так, іноді можна уникнути операції, іноді, іноді не можна.
І тут уже потрібна довіра до лікаря, так? Не скептично ставитись, говорити, що ось лікар нав'язує, багато хто говорить, там вважає, що лікар нав'язує операцію, так? А можливо, я ще десь проконсультуюсь. Зрештою, ну, консультуватися можна у різних фахівців і зробити висновок, так?
Дійсно, обов'язково, я навіть, навіть би наполягав на такому, тому що коли людина до тебе першого прийшла і ти одразу кажеш, вас не потрібно оперувати, да, тут довіра повністю, ти її, да, тут ти е, прямо так в душу запав.
Тому що людина чує те, що хоче почути.
Тобто, тобто вона почула те, що хотіла, ви правильно кажете. Коли ти кажеш, потрібна така операція і малюєш план цієї операції, у людини може певна недовіра бути. І тобі потрібно за кілька хвилин е, пояснити це. Буває, це вдається. Буває, людина йде до іншого спеціаліста. Це абсолютно нормально. Так і до мене часто приходять як до спеціаліста п'ятого, шостого і залишаються на операцію. Тут дуже е, велику роль відіграє, ну, відчуття людини. Вона повинна відчути, це твій лікар. Вона повинна відчути довіру, е, спокій. Тобто вона має довірити своє майбутнє життя, життя свого хребта. А це, мабуть, саме важливе в нашому русі. Це вісьовий орган, який відповідає за наші рухи, за все. Людина тобі довіряє. І ти в цей, в цей момент, ти, як тільки людина сказала «да, я згодна на операцію», вона наче всі проблеми свої передала тобі. І ти вже маєш,
І відповідальність, і відповідальність за це.
да, це дійсно, і ти вже маєш ось з цього моменту, ти вже відповідаєш за все, за її тиск артеріальний, за її життя.
Тобто це повний медичний супровід тоді відбувається, так?
О, от абсолютно повний. Тому що В хірургії нема тільки грижу видалити. Ти повинен розібратися з її сахарами, з її підвищеним артеріальним тиском, вибачте, з сімейними проблемами, там то, то, то. Так що, тому що якщо в неї перед операцією підвищиться тиск внаслідок якоїсь сімейної драми чи ще щось, чи підвищиться цукор, який ти не врахував його підвищення, це може спричинити негативні наслідки твоєї хірургії і твоєї праці.
Тобто ми розуміємо, що планування операції – це теж певний процес, дуже важливий.
Тому,
Е, може бути так, що людина е, запланувала операцію, наприклад, на цьому тижні, але якісь фактори вплинули, е, в цьому випадку ви відстрочуєте операцію, даєте час, так, вирішите якісь проблеми.
так, звичайно, так, звичайно.
Це не відбувається так в екстреному режимі, так не повинно бути.
В хірургії болі от екстрений режим, він постійно. Тому що людина, їй дуже важко витримувати боль до, біль до операції. Тобто вона каже лікарю, я готовий якнайшвидше. А ти вже плануєш, як умога швидше ти можеш це зробити. Багато факторів втручається в наше життя. Ну, я не хотів казати про ковід, але все ж таки ця тема, вона постійно йде паралельно.
Перетинається.
Вона, ми постійно перетинаємося з нею. Особливо, ну, був такий, наприклад, випадок на, на минулому тижні. Ми плануємо пацієнтку на операцію. Вона за два дні до операції здає П Ц Р на П Л Р на коронавірус, і він позитивний. Вона мені телефонує і каже: лікарю, у мене П Л Р позитивний, у мене що, ковід? Я кажу, якщо П Л Р позитивний, да, у вас дійсно ковід. Але ж я здорова абсолютно, я готова йти на операцію. Кажу, давайте три доби, ми чекаємо, ми робимо всі призначення профілактичні, як при захворюванні на ковід-інфекцію, вітаміни групи Б, цинк, вітамін С, антикоагулянти, без антибактеріальної терапії. Через три доби дзвінок, лікарю, у мене вже вся родина захворіла, температура тридцять вісім. Тобто ігнорування такого простого просто П Л Р-тесту перед операцією могло б
Призвести до наслідків, так, непоправних.
вартувати життя. І навіть не цієї навіть пацієнтки, а оточення в палаті, персоналу відділення, мене, хірурга, операційної бригади.
Угу.
Тобто на даний час от ці алгоритми мають виконуватись. Немає якогось неважливого аналізу, немає якогось неважливого огляду чи навіть П Л Р-тест, банально П Л Р-тест.
А ми розуміємо, що якщо людина вже до, дійшла до вас, до нейрохірурга, вона відчувала дуже сильний біль, так?
Так.
Тобто, якщо це грижа у хребту, це дуже сильний біль. Завжди так?
Да.
Цей симптом присутній.
Да. Як
Його можна чимось зняти, цей біль, якимось, ну, просто там анальгетиками, препаратами.
можна, можна.
Допомагає?
Можна зняти, але на дуже короткий час. На годину, на дві, на три. Людина не може постійно знаходитись на знеболюючих.
А такі люди постійно знаходяться.
Постійно. Да. Оце і є показ. Іноді до мене е, телефонують пацієнти і кажуть: лікарю, у мене по ем ер те куча гриж, протрузій. Е, сказали, потрібно робити операцію. А що вас турбує? Та ні, мене нічого не турбує, але мене дуже налякали.
Тобто нічого не болить, але грижі і протрузії.
Да.
А таке може бути взагалі?
Таке може бути. І вони, ці грижі і протрузії, вони безсимптомні, вони німі, вони не викликають жодних неврологічних розладів і симптомів. Тобто людина приходить на огляд, ми знайомимось і беремо її, так сказати, на облік. Тобто вона при появі якихось симптомів з'являється потім у нас. Якщо в неї все добре, будь ласка, живіть, радійте життю, вас не потрібно оперувати. Якщо ж інший випадок, навіть невеличка грижа, виражений больовий синдром, ліки не допомагають, вона вже третій місяць на знеболюючих, обличчя сіре, вже болі в шлунку, тобто передвиразковий стан, болі в серці, є симптоми інтоксикації ліками, але людина вже морально вже вона готова.
Так. Виснажена просто і готова до операції.
Все, ми вас беремо.
Угу.
Інший випадок. Болі вже нема, але від, е, внаслідок компресії нерва чи спинного мозку відбувся неврологічний дефіцит. Нога вже не працює. Потрібно оперувати, щоб відновити цей дефіцит. Чи можна сказати, у вас же болі нема, можете жити. От ці випадки, вони найбільш складні, тому що людину вже не турбує біль. Вона себе почуває більш-менш задовільно, але нога не працює, вона німа. І тут же е, ціль хірургії і операції має е, такий відновлений більш характер, реконструктивний. Нам потрібно відновити втрачену функцію. Ось тут же е, у нас є певний час на роздуми, тому що болі нема, людина більш-менш себе почуває. І тут же може е, бути варіант для роздумів, консультація в іншого лікаря. Ну, тут є.
Але з іншого боку, якщо не працює нога і людина не може повноцінно рухатися, це також екстрена вже.
Звичайно, звичайно.
І вже ми розуміємо, що людина чекала до цього занадто багато, відстрочувала час, час втрачений.
Да, час втрачено, золотий час втрачено.
Так. А взагалі щодо діагностування, яким чином воно відбувається? Це ем ер те?
Золотий стандарт діагностики захворювань хребта на сьогоднішній день – це Ем Ер Те. Людина, коли вона приїжджає на Ем Ер Те, вона телефонує лікарю і каже, а мені порадили розширене, з підсиленням. Да, ці деталі вже вирішує окремо ваш лікуючий лікар. Як правило, як правило, для діагностики звичайного дегенеративного процесу, грижа, зміщення, перелом, лістез, стеноз, достатньо звичайного, звичайного Ем Ер Те. Якщо хірурга, невролога, лікаря іншої спеціальності цікавлять деталі, а саме кісткові структури, наприклад, там остеофіти, якусь, те, що він не бачить вже на Ем Ер Те, він призначає спеціальне вже дослідження Ка Те, комп'ютерну діагностику, там, де ми краще бачимо кісткові структури. Коли ми хочемо оцінити функцію хребта, ми виконуємо ще рентген з функціональними пробами. Тобто такий рентген, коли людина згинається, розгинається, і ми бачимо, чи є зміщення, чи нема. І там ми можемо оцінити, потрібно оперувати, не потрібно, як краще лікувати, дати корсет, зміцнювати м'язи спини. Ну, тобто підходити диференцію-, диференційовано до лікування.
Так, а от е, є така думка, і, ну, взагалі за моїми спостереженнями е, людей, які мали грижу, що найскладніше е, при цій хворобі сидіти. Тобто це стан сидячи, так? Легше стояти, лежати, але сидіти дуже складно. Це правда, чи це також залежить від того, яка саме грижа і де вона розташована у хребці?
Да, це от ви правильно кажете, да, їм важко сидіти, тому що під час сидіння ми згинаємо ногу і наш нерв він натягується. Тобто людині краще ходити. Кажеш, заходять в кабінет, присядьте. Да ні, ми постоїмо. Ми довго сиділи в автомобілі, коли їхали до вас, нам краще постояти. Але це дуже залежить від самого діагнозу. Наприклад, після операції по видаленню грижі диску, коли ми частково видаляємо фрагмент диску, що фактично здавив спинний мозок, нам потрібно зробити і ревізію самого диску, прове-, прові-, перевірити, чи він цілий, чи є якісь вогнища деструкції його. Тому після операції, після видалення грижі диску, людині краще певний час поменше сидіти. І тут вже дуже індивідуально. Одні лікарі призначають, кажуть, можна сидіти, іншим не можна. І це дуже індивідуально.
Взагалі-то реабілітація також лякає багатьох людей, саме реабілітація післяопераційна. Тут які виникають складнощі? Що потрібно після операції, який це термін реабілітації? Корсети, знаю, що певні потрібно.
Дивіться, реабілітація після операції на хребті – це дійсно дуже складний і індивідуальний підхід має.
Коли ще рік тому був там у нас спалах ковід, у мене був певний час, і я зробив багато відеооглядів по реабілітації, спираючи на досвід лікування своїх пацієнтів. Тому що під час, наприклад, реабілітації після операційному періоді ти часто не можеш багато уваги приділити пацієнтам. Тому я зробив певні відео. Можна тут сказати, що на YouTube-каналі Печиборщ, підписуйтесь, там є реабілітація покрокова. Реабілітація перші сім днів після операції, які вправи робити, як
Тобто перші сім днів можна вже робити вправи після.
А, з першого дня, з першої години.
Угу.
Людина, яка після операції виписується через день чи на наступний день, вона певні вправи вже робить е, через годинку-дві після операції. Через три-чотири години після операції вона має вже піти в туалет, вона ну, вже має ходити сама, але в корсеті. Ось ці всі деталі, а їх дуже-дуже багато. Корсет, коли можна сісти, як нахилитися, як перев'язуватися, коли зняти шви, що можна їсти, які хондропротектори приймати, коли можна сісти за кермо, як їхати додому за кермом, на сидінні пасажира чи на задньому сидінні лежачи. Питань взагалі
Ці всі деталі настільки важливі, так, після операції.
їх, їх сотня, їх сотня. Ми починали реабілітацію просто з того, що робили спеціальні такі розпечатки і видавали пацієнтам. Це дуже було зручно. Людина прочитала, в неї залишалось тільки два питання. А вправи спеціально робити в корсеті чи ні? Потім ми ці питання і відповіді додавали, додавали, поки в нас не з'явилася вже така, такий зошит певний. Але е, саме зручно виявилося, що коли це ти відео в такому блозі по п'ять хвилин е, розповідаєш і у вигляді формату е, відповідь запитання. Наприклад, десять відповідей, як себе е, вести там, в перші дні після операції. Людина чотири хвилинки подивилася, їй все зрозуміло. Дуже-дуже зручний формат.
Коли людина приходить і вже готова на операцію, ви говорите про те, наскільки далі, тобто операція – це не найскладніше виходить у цьому, найскладніше – це реабілітація. Готуєте перед операцією людину до того, що їй потрібно фактично змінювати образ життя на деякий час, а можливо і на все життя.
Так, так, це дуже важливо запитати.
Що людина є за професією? Якщо вона водій, в неї сидяча робота, бухгалтер, комп'ютерщик, там, програміст, тобто сидячий образ життя і професії, ти повинен їх попередити обов'язково, що вам місяць-півтора ви не маєте тривало сидіти за комп'ютером. Якщо у людини там робота пов'язана з підйомом важкостей, ти повинен їх попередити, що протягом наступного року людина не буде піднімати важкості більше п'яти кілограмів. Якщо вона там сварщик, висотник, і в неї там робота пов'язана із сидінням, із підйомом важкостей, все це обов'язково потрібно людині донести, інформувати, причому в доступному для людини такому інформаційному полі. Вона не, не повинно бути двоякостей. Можна чи не можна? Ні, не можна. Алкоголь можна? Ні, не можна. Скільки? Два роки. Вітаміни можна? Нужно. Ось такі. Тобто відповіді мають бути максимально конкретні.
Якщо не дотримуватися цих правил, які можуть бути наслідки?
Саме різні. Саме різні. Е, найбільше це е, в разі недотримання е, післяопераційному режиму, це саме великий ризик, це ризик рецидиву. Якщо людина одразу почне сидіти, піднімати важкості, диск може дати рецидивну грижу. Якщо людина буде займатися тютюнопалінням, вживанням алкоголю, нерв може не відновитися. Оніміння, порушення чутливості, м'язової сили можуть не зменшитись. Тобто людина має відповідально поставитись до своєї реабілітації. Обов'язково під час реабілітації повинна, людина повинна виконувати певні вправи. Ці вправи, вони не складні, вони елементарні, вони всі є в широкому загальному доступі. Опять же, YouTube канал Печиборщ, будь ласка, підписуйтесь, там все це по післяопераційному періоді дуже дотошно, покроково все це є.
Головне налаштуватися, взяти відповідальність за власне здоров'я, розуміти, для чого це потрібно, так, і бути вмотивованими це робити, аби відновитися, аби повернутися до нормального повноцінного життя.
Да. Так, так. Так, слово от мотивовано, от воно саме-саме правильне, тому що нема пігулки, нема таблетки для зниження ваги, нормалізації маси тіла, нема таблетки, яка сама зробить так, що м'яз запрацює гарно. Потрібно працювати. Хірургія – це перший крок, другий крок – це вже людина робить сама.
Робить сама. І взагалі у нас тут хвилиночка залишається, буквально коротенько. Е, які, е, що може попередити виникнення грижі, так, проблеми зі спиною, який має бути стиль життя, так, і над чим потрібно замислюватися, аби не було проблем?
По-перше, це профілактика гіподинамії. Ви, ваш образ життя має бути рухомий. Менше сидіти, менше піднімати важкості, не вживати алкоголь, нормалізувати масу вашого тіла. Це дуже-дуже важливо. І е, саме основне – фізична активність. Фізична активність – це, мабуть, саме...
Найголовніше, тому що життя – це рух. І ми розуміємо, що ці всі поради, вони а, для усіх. І не лише для спини, а взагалі для повноцінного життя і щоб почуватися щасливими і молодими.
Так точно.
Я думаю, що наші глядачі зрозуміли, відчули цей посил від вас, що потрібно дбати про власне здоров'я. Печиборщ Олександр, нейрохірург, був у гостях програми «На часі». Дякую вам, Олександре. А це ECO TV. Залишайтеся з нами. Тут завжди корисно і актуально.